Давайте про проблеми говорити вголос. Сьогодні ми говоритимемо про земельну реформу в Україні, також і про те, чи не загрожує створення земельного банку новими корупційними схемами. Отже, вітаємося з нашими гостями. Генеральний директор Української аграрної конфедерації Сергій Стоянов. Моє вітання.
Доброго дня.
І незалежний експерт з аграрних і земельних питань Володимир Жмуцький. Моє вітання.
Я вас вітаю.
Розпочнемо із такого риторичного запитання. Я звертаюся до гостей. Чи погоджуєтеся ви з тим, що земельна реформа – це взагалі остання можливість держави розв'язати соціальні проблеми села, як говорить один з українських політиків і міркує так? Прошу, хто перший?
Ну, давайте я почну.
Сергій Стоянов, прошу.
Як представник юридичної особи, представник товаровиробників, які входять до складу Української аграрної конфедерації та галузевих професійних асоціацій агропромислового комплексу, і ні в коїм, ні, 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 нічим не протипоставляючи шановному Віктору Володимировичу. Надзвичайно складний закон, закон такий епохальний, я б сказав би, це закон про ринок земель, тому, мабуть, до нього така увага. Щоб сказати, що ми сьогодні бачимо, що він врегулює, чи останнім є е, е, важель, важелем, да, для вирішення соціальних питань, важко сказати, тому що, на жаль, цей закон дуже багато має на сьогодні недоліків.
Можливість останньої. Ну, так, має недоліки, це якщо ми говоримо про конкретний закон, а якщо ми маємо на увазі взагалі земельну реформу як останню можливість вирішити.
Земельна реформа, вона взагалі-то повинна бути завершена. Це неподобство, що двадцять років ми говоримо про те, що от земельна реформа, земельна реформа, ми просто займаємося якими, займалися до цього якимось шаманством, розумієте? Бубана тільки нам не, не хватало від шамана, не вистачало. Треба, звичайно, його завершити, але ж можна по-різному завершити. Те, що сьогодні пропонується, воно не влаштовує по, по багатьох своїх положеннях.
Угу. Про, про нюанси ми поговоримо. Я запрошую пана Володимира, будь ласка.
Так, і я не схильний говорити про те, що <clears throat> земельна реформа – це останній наш фортпост на шляху до порятунку нашого населення. Але це надзвичайно важливий захід, який, мені здається, не буде виконаний, як і раніше намагалися це зробити, тому що я не бачу, в мене немає оптимізму, дивлячись на ті кроки, які застосовує наш уряд, наш президент для того, щоб подолати, скажімо, ті перепони, які стоять на шляху підвищення добробуту нашого населення, мається на увазі сільського населення.
Угу. А як ви поставилися до точки зору от пана Сергія, який сказав, що це практично той закон про ринок земель, який ми маємо на сьогодні, це епохальний закон?
Так, я підтверджую його думку, ми не опоненти, ми скоріше е, люди, які будуть критикувати до останнього ці наміри щодо прийняття закону про ринок земель в тому вигляді, в якому він є, і такими заходами, які він приймається.
Ну, у будь-якому разі ми будемо розраховувати, що, можливо, з-поміж слухачів знайдеться хоч один захисник цього закону про ринок земель, тому що, виходить, ми всі будемо критикувати. Критикує, до речі, і народний депутат України Анатолій Матвієнко, який вважає, що в результаті дикого ринку, який ми можемо запустити, з'явиться масова пропозиція на продаж. Що він конкретно сказав? Давайте послухаємо.
Зараз моя пересторога, що в результаті дикого ринку, який ми можемо запустити, з'явиться масова пропозиція на продаж. Отже ж, власники земельних паїв – це в основному пенсіонери. Попиту масового немає на землю. І коли ми зараз спровокуємо неймовірні обсяги пропозицій, а не будемо мати адекватного попиту, то ви розумієте, що ціна на землю впаде. Більш того, заводиться механізм так званої експортної оцінки. А експортна оцінка в умовах корумпованої держави – це взагалі щось таке дивне, яке може нас привести навіть не до двохсот доларів, а до ста доларів за гектар. І от в умовах, коли знецінення відбудеться, може бути захоплення великих обсягів, що поверне потім бажаючих цими обсягами заволодіти з тим, щоб уже на третьому, четвертому перерозподілі отримати неймовірно високу ренту з реальної ринкової ціни.
Це була точка зору народного депутата України Анатолія Матвієнка. Я запрошую, будь ласка, прокоментуйте, Сергій Стоянов.
Ну, я вам скажу, що так, Анатолій Сергійович поважний чоловік, поважний народний депутат. Е, але я б сказав, те, що він сказав, те, що він сказав, то це, це такий з середини фрагментик, який має місце, але це не є головне те, що сьогодні турбує товаровиробників. Я можу назвати те, що сьогодні є вбивчим для, може бути вбивчим для українського товаровиробництва.
Будь ласка, якщо буде ухвалено, тому що поки що у нас в першому, будь ласка.
Якщо буде ухвалено, перше, перше, порушується право, конституційне право на, на придбання, право на придбання сільськогосподарської землі сільсько, для сільськогосподарських товаровиробників. Порушується просто брутально, порушується всупереч Конституції України, основному закону, Земельному кодексу, іншим законам України. Друге питання – це обмеження землекористування, також всупереч Конституції і законам України. І третє – це питання земельного банку, до якого ми, я думаю, дійдемо.
Угу.
Я хотів би коротко по цих порушеннях, да, прав певних суб'єктів господарювання на ринку зупинитися. І от ви з моєї риторики зрозумієте, як наскільки вони порушуються, так?
Зараз ми з вами зараз розповісте про порушення. Я хотіла от просто під запитання, пане Сергію, а вас взагалі до розробки даного законопроекту запрошували? Вам пропонували вносити якісь свої пропозиції?
Ми внесли пропозиції через депутатів, в тому числі Анатолій Сергійович Матвієнко вносив пропозицію Української аграрної конфедерації, народний депутат Кінах, ще ряд депутатів. Але, ну, на жаль, більшість тих важливих поправок, яких фундаментальних, вони не були враховані при роботі першого, другого і третього засідання комітетів. Перші два з яких були названі робочою групою, а третій був як вже повноцінний комітет.
Ще одне підзапитання. У вас дуже багато паперів сьогодні у студії.
У мене дуже багато.
Скажіть, це все один законопроект чи це різні закони?
У мене дуже багато. Ось це, оце тисяча з лишнім тих перших, та порівняльна таблиця.
Це поправки чи за...
Це поправки. Це поправки.
Ага, це...
Потім до другого засідання їх вже було важко їх тягати по столах, так от зробили три, на три розділили. Це на другому засіданні розглядали, а третє, третє поки що в опрацюванні, текст поправок вже прийнятих комітетом, вони зараз в опрацюванні. Ну, ми вже так маємо по своїх каналах ці, ці матеріали і можемо сказати наступне. Перше, порушується право на землю, я б так назвав в лапках. Що це означає? Згідно з положеннями статей чотирнадцятої, сорок першої Конституції України та статей другої, третьої, двадцять другої, вісімдесятої, вісімдесят другої Земельного кодексу сільгосппідприємствам, увага, гарантовано право на отримання земель сільгосп-, сільськогосподарського призначення у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Звернули увагу, так? Зокрема, згідно з положень статті другої Земельного кодексу вбачається, що земельні відносини – це відносини володіння, користування, розпорядження землею. Згідно статті чотирнадцятої Конституції України, право власності на землю гарантується. Право власності гарантується. Далі, відповідно до статті сорок першої Конституції України, кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю. Далі, відповідно до статті вісімдесятої Земельного кодексу України, суб'єктами права власності на землю, увага, є громадяни та юридичні особи.
Угу.
А, далі, далі, давайте дослухайте, бо знову люди нічого не зрозуміють.
Тобто, виходить, у нас...
За положенням статті вісімдесят другої Земельного кодексу, юридичні особи, увага, юридичні особи, засновані громадянами України або юридичними особами України, можуть набувати у власність земельні ділянки для здійснення підприємницької діяльності у разі придбання там і таке інше. Е, Таким чином, Земельний кодекс, е, Конституція України, Земельний кодекс України, як акт вищої юридичної сили не лише не забороняє, а й прямо передбачає набуття сільськогосподарськими підприємствами, а вони як, з, як здебільшого є юридичними особами, які засновані громадянами України або юридичними особами України, підкреслюю, право власності на землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ми ж в законопроекті маємо Кого ми маємо? Фізичних осіб, державу в особі місцевих органів, Державний земельний банк і таке інше. А як же ж наша аграрна еліта, яка забезпечує сьогодні славу і честь українського аграрного виробництва, вона не має такого права, щоб придбати у власність землю?
Добре, Сергію, я вам, пане Сергію, я вам дякую. Я хотіла би почути і точку зору Володимира Жмудського. Пане Володимире, отже, пан Сергій щойно окреслив повністю, що а, даний закон про ринок землі має суцільні розбіжності з Конституцією і Земельним кодексом.
Я запам'ятав.
Будь ласка, ваша думка.
<clears throat> Дякую. Я думаю, що пан Матвієнко дуже скромно сказав, що е, це дикий, спроба запровадити дикий ринок. Абсолютно ні, це не дикий ринок. Це системна спроба е, перерозподілу земельної власності на рахунок чи на користь держави. А далі побачимо. Скоріш за все, піде далі до е, структур, які близькі до державного управління. Тобто я вважаю, що ті норми, які були прийняті в першому читанні, ведуть до системного е, перерозподілу земельних ділянок і земельної власності.
Угу.
Так от я ще вбивчий висновок роблю з першої, з першого своєї тези щодо е, заборони, як би сказав би так, в лапках права на землю. Статтею двадцять другою Конституції України визначено, що конституційні права і свободи, про які я сказав вище, гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Отже, закон про ринок земель не може звужити обсяг правомочності юридичних осіб, зокрема сільськогосподарських підприємств, у тому числі фермерських господарств, щодо набуття права власності на земельну частку, пай, земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Законопроект зазначеним вимогам Конституції не відповідає. Але хочеш не хочеш, треба відповідати Конституції. Отже, треба приводити у відповідність, надавати право українським, за, за участю українського капіталу і українських юридичних осіб, право придбавати земельні ділянки у власність.
Я вам дякую, пане Сергію. Отже, я звертаюся ще раз до пана Володимира. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ви сказали, системний перерозподіл земельної власності. А так, а чиєю тоді власність буде? І чи є це основною метою даного законопроекту і взагалі земельної реформи?
<clears throat> Ну, безумовно, ні. Справа в тому, що якщо прискіпливо вчитатися в норми проєкту е, закону про ринок земель, то можна побачити, що скрізь проходить червоною стрічкою переважне право держави, переважне право органів місцевого самоврядування. Від імені держави виступає Державний земельний банк з дуже дивними функціями. І цей перелік можна було б і далі, і далі подовжити. Я хочу звернути вас, вашу увагу на стоси оцих паперів. Це внесення змін і доповнень до закону про ринок земель.
Але разом з тим ми бачили в прямому ефірі, що закон про ринок земель серйозно депутатами не обговорювався. Питається, звідки беруться оці зауваження. Потім вони на другий день прокидаються, що їм вкладають в руки, вони відправляють до Комітету Верховної Ради, і таким чином е, утворюється отака кіпа стосів щодо внесення змін і доповнень. Це давній захід, як можна тему, дуже цікаву тему забовтати, внести безліч змін і доповнень, і в них розчавити навіть дуже серйозні поправки, які, я не сумніваюся, там є.
Угу.
Тобто я не вірю в те, що після цих поправок і їх врахування в Комітеті Верховної Ради на парламентські слухання буде винесений нормальний, покращений проєкт закону.
Ще під запитання вам хотіла поставити, а що у нас зараз із земельним кадастром, про який так багато говорять, і який взаємопов'язаний із земельною реформою, тобто якби є його частиною?
Ну, мабуть, вже фахівці втомилися говорити про державний земельний кадастр, тому що той проєкт, який був внесений, який знов-таки без достойного обговорення був прийнятий як закон, він не витримує жодної критики. Ну, я повторю те, що я казав раніше. Цей закон, який повинен бути законом прямої дії, він містить порядка, не порядка, а точно скажу, чотирнадцять норм відсилочних. Тобто це норми, які передбачає цей закон і які вирішуються в порядку, який визначає Кабінет міністрів. Але це вже пряме порушення Конституції, бо власність на землю встановлюється тільки законом, і навіть один тільки штрих. Положення проведення державного земельного кадастру визначається постановою чи в порядку, який визначає Кабінет міністрів. Питається, навіщо взагалі тоді був е, прийнятий такий закон, який він нічого не вирішує, а знов-таки відсилає до Кабінету міністрів. Можливо, не потрібна Верховна Рада тоді?
Дякую. Ну, дякую вам. Це був Володимир Жмудський. Будь ласка, пане Сергію.
Пункт другий е, цих всіх руйнівних, руйнівних наслідків законопроекту.
Я запрошую мікрофони говорити.
Значить, частина третя статті чотирнадцятої законопроекту, законопроекту обмежує землекористування, тобто взяття в оренду е, земель сільськогосподарського призначення десятьма відсотками площ сільгоспугідь на території району та не більше ста тисяч га площі сільськогосподарських угідь на території України. І увага, що ще за вимога існує, та зареєстрований за місцем розташування земельної ділянки. Отже, накладено обмеження. Е, я не знаю, які порушення зробили сільськогосподарські товаровиробники, великі підприємства, коли вони орендували все більше і більше земель. Держава це дозволяла в той час робити, ніхто ніякого, ніякого злочину в цього немає, тепер це виноситься ледь не в злочин.
Стаття дев'яносто третя, разом з тим, стаття дев'яносто третя Земельного кодексу визначає, що земельні ділянки можуть передаватися в оренду громадянам та юридичним особам, іноземним громадянам і, і таке інше. Закон України про оренду землі не передбачає обмеження права володіння і користування земл-, землями сільськогосподарського призначення. Наразі ні Конституція, ні закони України, в тому числі Земельний кодекс та Закон України про оренду, названий, не передбачають обмеження права суб'єктів господарювання, значить, за кількісним критерієм. Отже, знов невідповідність.
От можна під запитання, от ви згадали іноземців, взагалі це дуже болюче запитання.
Та іноземці це просто розігрується, щоб відволікти від нормального...
От якби іноземця відволікти від нормального, так, але давайте з вами от якби щодо законопроекту уточнимо, це про оренду говориться чи про можливість?
Е, да. Та я не... Це говориться про оренду.
Отже, про оренду.
Оренда сьогодні забезпечує левову частку, якщо не все, основне виробництво зерна, вісімдесят відсотків зерна в країні.
Тобто орендувати іноземцям дозволяється.
Чим ми так всі на різних урочистих заходах, включаючи зверху донизу, пишаємося. Ми розказуємо про місця, які ми займаємо у рейтингах, у експорті. Ми, ми мріємо про вісімдесят мільйонів тонн зерна, які ми до дві тисячі п'ятнадцятого року виростемо і станемо житницею і здравницею.
І стати житницею всього світу. Так, це лише мрії поки що залишаються. Пане
Обмеження землекористування, наслідки, я тільки два зазначу. Значить, там, де ми не можемо обійтися без великих масивів гарантованого виробництва, на яку, на яких гарантовано виробляти певні продукти. Цукрова галузь буде знищена на дві третини у разі, і причому найкращі будуть знищені заводи у разі запровадження цих обмежень на оренду землі. Індустріальне молочне виробництво буде знищене і не матиме ніякої перспективи, і ніколи не буде створене, значить, за умови обмеження землекористування. Чому? Цукровий завод, середній радянський переобладнаний цукровий завод. Для того, щоб стало мати цукрову сировину, гарантовано на свої обсяги виробництва, середній цукровий завод повинен мати в радіусі п'ятнадцять-тридцять кілометрів тридцять-сорок тисяч гектарів землі. Скажіть мені, будь ласка, він що, повинен на вісім підприємств розділити свою цю цукрову зону? Але пов'язані не допускається. Тоді ми кидаємо цукрову галузь в невизначені щодо сировинної бази. Ото буде діло, а нам треба вирощувати два мільйони тонн цукру. Цукру виробляти треба, солодкого цукру білого, два мільйони тонн для українського народу. Оце називається, ми будемо дотримуватися самобутності наше, на, на, на селі. Так? Друге, індустріальне молочне виробництво. Пів, півтори-дві тисячі корів сучасні, сучасні е, комплекси, так? Два гектари на корову, чотири, сівозміна чотири, шістнадцять тисяч гектарів треба в радіусі мати. Е, мати. Сьогодні от індустріальна моло-, е, е, українська молочна компанія в Згурівському районі, маленький район, сільськогосподарської землі мало. Йому кажуть п'ять процентів, е, то десять процентів від е, всіх угідь А у нього дванадцять тисяч сьогодні гектарів землі, на яких він вирощує кормові культури. Що йому робити? Дрібнитися – це гордість України, найкраще підприємство в Європі. Не в Україні, а в Європі, на всіх теренах, так? От що йому робити? Закладають люди, їм говориться, що це не можна робити, між іншим робиться.
А вони це пропонують ухвалити на законодавчому рівні. Отже, ви щойно окреслили наслідки про цукрові галузі і саме про м'ясо, м'ясомолочну галузь, правильно?
Взято цифри з стелі, розумієте? Стеля. Так це тільки, да, це тільки.
Так, це нюанси. У нас є слухач, я попрошу, запрошую вас до студії. Доброго дня вам.
Алло, доброго дня.
Назвіться, будь ласка, звідки ви?
Це Микола Маренич, Бородянка.
Прошу, коротко.
Отим людям, що в студії, і взагалі я хочу сказати, що ну, двадцять років знищували українське населення і знищу-, знищили економіку. І ринок землі – це остання, останній оплот, як ото щось виражались, по знищенню української держави.
Угу.
Я б сказав, що оті пани, які керують нашою державою, хай би вони краще торгували своїми жінками і дітьми і не вла-
Зрозуміло. У вас є запитання?
Ну, це, бачите, ми втрачаємо час просто на це все, а не можемо сказати те, що...
Це є репліка. У нас є запитання від Олега Петровича до вас, пане Володимире. Отже, він пише, якщо Ізраїль, Росія та Румунія вільно надають громадянство своїм етнічним співвітчизникам, мешканцям України, а Україна не позбавляє цих людей громадянства України, то як Україна буде виконувати закон про приватизацію земель в частині заборони купівлі українських земель іноземцями?
Чому?
Ось таке от запитання.
Забороняється купівля земель іноземцями.
Пане Сергію,
Право на землю мат, е, ма, придбати ма, матимуть громадяни.
Пане Сергію, давай можливість пану Володимиру відповісти.
Так.
І я вам скажу, що <clears throat> це тільки один з невеличких нонсенсів, який передбачається в результаті прийняття такого проєкту закону.
А, ну, будь ласка.
Більш того, я вам скажу, що якщо будуть прийняті переважна більшість тих норм, які були прийняті в першому читанні, нас і не такі колапси очікують. Так що людина, яка запитує, дійсно права.
Ну, ви погоджуєтеся з тими колапсами, які пан Сергій, про які
Ой.
Так, так.
пан Сергій розповів?
Дивіться, що виходить.
Будь ласка.
Я ще один наслідок хочу вам зазначити. В зв'язку з тим, що обмежується право сільськогосподарських товаровиробників, юридичних осіб на отримання, на придбання землі, скажіть мені, будь ласка, ми забігаючи наперед до земельного банку, хто буде позичальником під іпотеку? Хто? Сьогодні в Україні власниками землі є біля семи мільйонів е, власників паїв. Це тригектарники, я їх називаю, бо їм по три гектари в середньому, так? От набуде чинності цей закон. Хто буде позичальниками? Тригектарники? Під що? Під цілі розвитку аграрного виробництва? Ні. Під що? Під е, іменини, хрестини, е, поховання, уч-, навчання, під, випив, під випивку, під що будуть брати кредити? Оці люди, да? Для цілей розвитку не буде належного позичальника. Ви розумієте про що? Але ж ми кругом, виходячи з розуму, здорового глузду,
Добре, тоді які функції закладаються у Державного земельного банку?
хм, Земе, держав... По-перше, чого це от ви говорите про державний земельний банк? Ми, наприклад, вважаємо, що земельні ба... просто треба вести мову про земельні банки, як це було в царській Росії, при Столипіну, де було на території Росії біля десяти земельних банків, в тому числі Полтавський, Харківський, Київський, там, е, е, при, в Прибалтиці був і таке інше. Чому ми говоримо про державний земельний банк? А чому ми не говоримо про комунальні або ж е, е, комунальні банки місцеві, да?
Ну, цікаво, ну от ви поставили запитання, ви знаєте на нього відповідь?
Так.
Чому?
Знаю, звичайно.
Ну так скажіть.
А ми, ми не повинні допустити монополізації послуг за використанням іпотеки. То, що закладається, це, це, це монополія, да.
А Державний земельний банк – це монополізація.
Вона теж не конституційна і незаконна.
Пане Володимире, дякую. Пане Володимире, ви як думаєте?
Безумовно, мій колега правий, тому що, але разом з тим я хочу сказати, що те, що в проєкті закону там є глава дев'ята, в якій прописана мета створення функції Державного земельного банку. Я вам хочу сказати, що це не фінансова установа, що ті назви статей, які є в цьому проєкті, вони не відповідають змісту, тому що крім фінансових, там закладені чітко адміністративні позиції цієї установи, в тому числі і база даних, і земельна база даних банку, якою вона розпоряджається, в тому числі і переважне право. Я вам хочу сказати, що в дві тисячі четвертому році, працюючи в Держкомземі, ми вивчали досвід найкращого земельного банку в Європі. Це в Латвії був, в Ризі. Він був заснований в тридцять дев'ятому році, успішно реанімований, але коли Латвія вступала до Є С, одною з умов було е, е, ліквідувати цей банк. Чому? Тому що сама банківська структура цивілізована передбачає те, що е, послуги по наданню кредитів чи іпотеки за рахунок е, земельних ділянок повинні надавати всі банківські структури тої держави, які існують. І мій колега в цьому тим більш правий.
У нас є слухач, запрошуємо вас до спілкування.
Алло.
Ви в ефірі, назвіться, будь ласка, звідки?
Е, Чернігов Володимир.
Дуже приємно, прошу.
Як ви відноситесь до того, щоб статтю двадцять викласти в такій редакції? Це ціна продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення у разі її продажу не може бути нижчою за її експертну грошову оцінку адекватно для середньозваженої кошторисної вартості земель в Європейському Союзі, встановлену на час
Позитивно відносимося, ставимося. Ні, ну, європейську.
Зрозуміло.
продажу.
Є ринок, є ринок землі, тому е, з нашими, е, в наших постолах іти в Європу, там земля дуже дорого коштує.
Дякую, я дякую Чернігові, будь ласка.
У нас це колись може настане, але е, те, що теза про те, що земля повинна куплятися дорого, як можна най- найдорожче.
Угу.
Це, це, це справедлива вимога, тому що
А ну, а справедлива вимога, справедлива ціна у нас буде, будь ласка. Будь ласка, пане Володимире.
Перше, що я хочу сказати, що відбулися запитання громадян.
це в розвитку.
Я хочу підкреслити і подякувати тим, хто звертався до нас. Ми бачимо, що пересічні громадяни України краще розбираються в цьому законопроєкті, ніж наші депутати. Щодо ціни на земельну ділянку, безумовно, мета суспільства, мета власника земельної ділянки якомога дорожче її продати і знайти того покупця, який дійсно буде працювати на землі, а не декларувати в статтях цього проекту, що Державний земельний банк буде скуповувати, перепродувати, перепрофільовувати, і не сказано кому. Чи не відбудеться в цей момент перерозподіл землі далі якимось, скажімо так, холдинговим структурам? Ось в чому в мене сумнів.
У нас Угу. Дякую, пане Володимире. У нас є лист від Андрія з Харкова. Він просить пояснити, як створення латифундії великих агрохолдингів може вирішити соціальні проблеми села, якщо соціальну функцію в економіці завжди виконує малий та середній бізнес. У даному випадку, пише Андрій, малі та середні фермерські господарства. Чи не призведе ринок землі до знищення малих фермерів, у яких просто немає коштів на купівлю землі, і чи не буде це наслідком цього монопольні змови на ринку продовольства і, відповідно, підвищення цін? Прошу.
Слухач закрутив дуже, тут дуже багато, накидав все на один візок, і латифундію, і все інше. Я не знаю, а хто краще ні було на компанії, найкращій українській, чи одної, одні, одної з кращих, а що ж ми повинні?
Давайте не будемо окремі компанії рекламувати.
Вони говорять, що вони не несуть відповідальність, а я знаю, що вони несуть соціальну відповідальність.
Угу.
Так, і, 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 і ще треба подивитися, це ж огульні все речі.
От запитання, чи не призведе ринок землі до знищення малих фермерів? От коротко.
Треба доробити, щоб не призвело.
Добре, будь ласка, пане Володимире.
Ви ставите такі питання, на які не можна відразу відповісти так чи ні. Тому я хочу нагадати, що є по великому рахунку два е, способи ведення сільського господарства. Це європейський, заснований на фермерському господарстві, і латиноамериканський, який базується на латифундіях. Так ось, розмовляючи з фахівцями з земельних питань Латинської Америки, це держава Перу, він застеріг нас, Україну, не тільки мене, в тому, що дивіться, шановні, що латифундії вони дуже швидко призводять до підвищення сільськогосподарського виробництва. Але потім, коли вони виснажують землю, вони просто кидають ці землі, які вже нікому не потрібні, і п'ять чи десять років не будуть робити, і просто забирають ці гроші і йдуть в інший бізнес. В Латинській Америці, в Америці це відбулося. І тепер держава, беручи ці кинуті землі, вона намагається розподілити їх між селянами майже безкоштовно. Але для того, щоб вони запрацювали, треба вкладати великі кошти. Так що я хочу сказати з цього приводу? Навести ті цифри, про які всі знають, що в країнах Європи на один гектар сільськогосподарських угідь іде дотація держави Порядка п'ятсот євро, в нашій державі це двадцять копійок.
Пане Володимире, завершуйте нас мало.
Це навіть не центи, не євро.
Дякую, будь ласка,
Цим все сказано.
У нас, не, значить, ви знаєте, в таких серйозних питаннях, як земелі, неприпустиме байкарство, байки розповідати.
останнє слово, пане Сергію, дуже коротко.
Латифундія – це мова йде про власність на землю. А у нас сто гектарів в одні руки. Про які латифундії треба ж уважно е, понятійним апаратом користуватися.
Ну що ж, я... Я вам дякую. Сергій Стоянов, генеральний директор Української аграрної конфедерації, незалежний експерт з аграрних і земельних питань Володимир Жмудський були гостями нашої програми. Є привід поміркувати. Почуємося.